Антидот – компенсаторний вчинок, компенсаторна дія або to do – щось зробити. Це те, що потрібно зробити, щоб перекрити наші мінуси за якимось принципом. Конкретна дія в майбутньому. І, на мій погляд, правильне формулювання антидота – це дійсно половина успіху. Отже, давайте відразу поговоримо про три критерії успішного антидота. Критерій успішного антидоту номер один. Очевидно, антидот повинен бути релевантним мінусу. Для порушення принципу м'яка мова навряд чи є релевантним антидот зварити борщ. У будь-якому випадку, хороша новина полягає в тому, що релевантність визначаєте саме ви. Раптом у вашому світі борщ – це якраз хороший антидот. Наприклад, ви накричали на чоловіка, а потім згадали, що це його улюблена страва. І взагалі шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Критерій успішного антидоту номер два. Антидот має бути конкретним. Таким, де ви можете поставити відмітку, що ви це зробили. В проєктному менеджменті існує така модель постановки цілей і завдань, як SMART. Ця абревіатура розшифровується як конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна і обмежена по часу. Аналогічно з формулюванням антидотів. На прикладі борщу ви можете написати в todo «Буду варити борщі». Але тоді питання – коли, скільки борщів, як ви зрозумієте, що це зроблено, щоб отримати цю позначку за виконання? Але, наприклад, формулювання «зварити сьогодні борщ чоловіку» – це точно про сьогодні, про один борщ зварили і поставили позначку про виконання. Критерій успішного антидота номер три. Антидот повинен бути, ну знаєте, таким по зубах, досяжним. Це те, що ви точно виконаєте. В тому сенсі, що ви можете це зробити. І ви обіцяєте це зробити, і потім ви не хочете порушувати свої обіцянки. Ну, знаєте, так, щоб потім не довелось писати його в мінус по принципу брехні. Тож, візьміть той антидот, який ви думаєте, що ви точно зробите. Можливо, не варто одразу брати щось велике, на кшталт «Я збираюсь зробити повний комплекс аштанга йоги, який триває майже дві години».
Якщо, звичайно, ви не просунутий штангіст. Класно брати те, що ви дійсно можете зробити, що ви не забудете зробити, що, можливо, ви можете зробити навіть прямо зараз. І, звісно, якщо ваш мінус дуже серйозний, то і антидот було б добре вибрати пропорційно такому мінусу, щоб перекрити його. Але якщо мінус невеликий, намагайтесь зробити якусь достатню дію, яку ви дійсно можете зробити сьогодні до кінця дня. У будь-якому разі вирішуєте тільки ви. Запитання. Чи обов'язково робити антидот сьогодні? Ні, ви самі визначаєте і антидот, і його терміни. Але, щоб не опинитись в ситуації, коли у вас шість невиконаних пунктів і всі вони ще й з учорашнього дня, а сьогодні вже почалось сьогодні і вони тільки накопичуються і накопичуються, намагайтесь брати тільки невеликі осяжні речі. Ну, наприклад, коли у мене такий, знаєте, напружений графік, я можу взяти те виконання чого у мене займає не більше п'яти хвилин. І я намагаюся зробити це відразу. А що робити, якщо не зробили антидот вчасно? Не проблема, зробіть тоді, коли згадали про це. А що робити, якщо раптом передумали робити запланований антидот? Ну, знаєте, всяке буває. Тоді пропоную вам передомовитись із собою. Придумайте на це ще який-небудь антидот, який ви точно зробите. А якщо раптом ви хочете застосувати якийсь радикальний антидот, наприклад, не буду брехати нікому, тоді пообіцяйте це на дуже конкретний термін, на той термін, на який ви впевнені, що дотримаєтесь своєї обіцянки, на десять хвилин або на п'ять, або, може, в якихось випадках навіть на одну хвилинку. І замість того, щоб написати в антидоті вивчати ей сі ай, конкретизуйте. Наприклад, прочитати сьогодні мінімум одну сторінку читання ей сі ай три або прослухати сьогодні мінімум п'ять хвилин третьої лекції ей сі ай три. Зробіть це конкретним. І справді, спробуйте робити щось одразу. Такі швидкі антидоти, експрес-антидоти, вони дозволять вам зробити дію одразу і не накопичувати це. І Знаєте, інколи буває ще так, коли ми зробили вже сьогодні щось класне і велике, а пізніше знайшли мінус. І нам здається, що, ну, знаєте, є прям така спокуса в антидот написати ось ту минулу гарну справу. Вона була настільки класною, вона так класно пасує як антидот під цей мінус. Так от, не робіть так. Пишіть у антидот те, що ви зробите в майбутньому. Зрештою, хороших справ багато не буває. Ту добру справу ви вже зробили, і ще одну якусь добру справу зробите як антидот. Отже, я думаю, що ми розібрались з тим, що антидоти ми уточнюємо в часі і обсязі, щоб було зрозуміло, коли навпроти антидоту можна буде поставити позначку «зроблено» і активно цьому порадіти.